Слава Україні! Готова вам представити календар пам'яті славетної жінки Ірини Фаріон. Тут зібрані 12 світлин, 12 найпотужніших цитат Iryna Farion. Основне завдання цього календаря – допомогти 4-му батальйону Сили Свободи «Рубіж», в якій воював мій чоловік, захисник України Василь Особа. Допомагайте і віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Тому що Iryna Farion – це наскрізь метафорична, наскрізь афористична, вона вся з цитатами і вона вся в цитатах, які ми маємо пам'ятати. І коли запланували цей календар, була ідея зробити його тематичним.
Цей календар теж є для мене таким символом незламності, бо Софія якби думала не тільки про маму, не тільки про чоловіка, але про майбутніх солдатів, про нашу Україну. І вона дуже хотіла, щоб цей календар, кошти з нього були, власне, на 4-й батальйон, там, де служив Василь.
Бригади Національної гвардії «Рубіж» буде отримувати нові дрони, нові засоби для того, щоб перемогти ворога.